Вітаю! Використання дошки Jamboard під час онлайн-уроку в Google Meet дозволяє активно співпрацювати з учнями, тож вони будуть не пасивними слухачами чи глядачами, а долучатимуться до виконання різноманітних вправ прямо під час уроку. Вправи на дошці ми підготували заздалегідь, а щоб надати можливість працювати учням, потрібно здійснити деякі налаштування. Їх можна здійснити ще на етапі попереднього створення файлу Jam або на вже підготовленій дошці, зайшовши в додатки Google, відкрити Jamboard і обрати відповідну дошку. Налаштування можна зробити також прямо безпосередньо під час уроку в Google Meet. В будь-якому випадку це робиться одинаково, тому зараз я перейду до конференції Meet і продемонструю налаштування дошки під час уроку. Отже, під час уроку в Google Meet відкриваємо дошку Jamboard, три крапочки, дошка для конференцій, вибрати з диска, наша дошка і відкрити файл Jam. Змінюємо розмір дошки, збільшуємо. І в правому верхньому куті дошки тепер бачимо кнопочку «Поділитися». У вікні, що відкрилося, знаходимо загальний доступ і варіанти цього доступу. Обмежений доступ. Натискаємо і ще один варіант «Усі, хто має посилання». Обираємо «Усі, хто має посилання», і справа з'являється ще одна опція, що може робити той, хто має посилання. Може переглядати, тиснемо, і ще один варіант – може редагувати. Надаємо можливість учневі редагувати. Тиснемо «Готово». Ось тепер усі необхідні налаштування для учня здійснені. І оце вікно справа ми можемо закрити. Не хвилюйтеся, що наша дошка при цьому згорнулася. Нам потрібно іще здійснити демонстрацію дошки на екрані. Обираємо вікно, дошка, надіслати. При цьому у чаті зустрічі автоматично з'являється посилання на нашу дошку. Це посилання буде доступне також і для учнів. І ось тепер я зайду в інший обліковий запис для того, щоб продемонструвати роботу учня з дошкою на уроці. Отже, учень заходить у чат конференції і бачить тут посилання на нашу дошку. Натискає на це посилання, і для нього відкривається дошка із завданнями.
Перша вправа на ній – «Познач свій настрій» для встановлення емоційного контакту з учнями. Необхідно обрати інструмент перо або маркер і поставити будь-яку позначку під тим смайликом, який відповідає настрою дитини. Я в ролі учня оберу інструмент перо, оберу колір червоний і поставлю, наприклад, галочку ось під цим середнім смайликом. Перейду в свій обліковий запис для того, щоб ви побачили, що у вчителя також відображається ця позначка. Тобто учитель бачить всі дії, які виконує учень. Продовжуємо роботу від імені учня. Прохаємо учня перегорнути фрейм. І наступна вправа «Розкажи про героїв твору». Це робота з ілюстраціями. Учневі потрібно обрати указку, показати персонажа, про якого він буде розповідати, і дати характеристику цьому героєві. Ідемо далі. Вправа «Визнач друзів і ворогів Мауглі». Тут потрібно розташувати всіх героїв твору за двома колонками. Для того, щоб працювати тут, потрібно клацнути на інструменті нотатка, за допомогою якого була створена ця вправа. Тепер клацаємо почергово на кожному квадратику і перетягуємо його у відповідну колонку. Іноді я перетискаю і з'являється ось це поле. Достатньо натиснути «Скасувати» або просто в будь-якому місці клацнути мишкою, і це поле зникне. Продовжуємо. Наступна вправа. Відгадай героїв твору, розташуй літери в правильному порядку. Таким самим чином клацаємо на літері і, розгадуючи ці слова, розшифровуючи ці слова, перетягуємо літери до відповідних квадратів. Перше зашифроване слово – це слово «Мауглі». І якщо учень зрозумів це слово, то він виконує вправу. Подібним чином розшифровуються всі наступні слова. Наступний фрейм і наступна вправа. Віднови послідовність подій у творі. Потрібно розташувати цитати з твору у правильному порядку. Клацаємо, перетягуємо, міняємо місцями.
Закресліть зайве слово в характеристиці персонажа. Учень обирає інструмент перо і закреслює зайве слово в характеристиці того чи іншого героя. Наприклад, Мауглі – розумний, вірний, сміливий, злий, спостережливий, сильний, зайве слово злий, Багіра – зайве слово байдужа, Шерхан – зайве слово товариський. Прохаємо учня перегорнути фрейм і подивитися наступну вправу. Поєднай лініями персонаж з його цитатною характеристикою. Той же інструмент перо залишаємо і знаходимо відповідні характеристики до кожного персонажа. Наприклад, Балу проводимо лінію довільно, Багіра, і таким чином виконуємо цю вправу. Наступна вправа «Займи позицію». Є запитання, чи правильно вчинили Багіра і Балу, коли вирішили, що слід покарати Мауглі після того, як врятували його від бандерлогів? І два варіанти. Так, закон джунглів єдиний для всіх, та ще й через його необачність постраждали Багіра, Балу і Каа. Ні, його можна було пробачити, адже він не мав ніякого лихого умислу і не хотів нікому зашкодити. Я, як учень, поставлю помітку у першому полі, згоджуючись із варіантом «так». Ось такі приклади вправ, які можна виконувати на дошці Jamboard під час онлайн-уроку. Різноманітних завдань може бути набагато більше, тож бажаю успіху!